Здійснено огляд месенджеру Telegram. Е, Встановлене відкладене повідомлення, яке відправлене з, з аккаунта Зінченка В Ф його батькові, контакт Федор, через месенджер Telegram. При цьому час отримання цього повідомлення повинен бути дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого п'ятнадцята п'ятдесят чотири. Е, Зміст повідомлення. В'ячеслав пише. Я вот вас скрывал не потому, что я кретин и отморозок, которого, которого завербовали как лоха, а из-за того, что я их, э, что я их люблю и волнуюсь о вашей безопасности. Да, и я в большой безо-, да, я в большой безопасности, если вы об этом не знаете. Я вас люблю, не отрывать, не отрыва-, не, не отворачивайтесь от меня, я для вашего же блага скрывал. Зазначено дата е, одержання дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого п'ятнадцята п'ятдесят чотири. Е, також е, знайдено нотатку в Telegram за восьме нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року наступного змісту. Э, Мне на восемнадцатилетие чаще всего желали реализации моих планов. Спасибо каждому, кто это желал, ведь я их реализовываю. Я делаю исключительно то, что хочу. Э, Пока все устраивают митинги, пишут филологический фронт, э, нецензурна лексика, геть з политеху, а потом мирно расходятся, я тихо улыбаясь, точил нож, после чего сделал то, чего хотели миллионы. Я санитар этого общества, но все по личной неприязни. Не может быть никакого раскаяния, даже если меня поймают, и это даст возможность скостить срок. Я выбрал путь, значит, буду идти до конца, иначе я не смогу смотреть на себя в зеркале, не смогу делать ничего. Данная ситуация не место для половинчатости, идти нужно до конца. Дата створення е, повідомлення восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять два нуль нуль. Е, В е, вказаному телефоні е, виявлено та завантажено, е, виявлено збережені на пристрої книги, зокрема, е, назва книги е, «Соціальна психологія», автор е, Майерс, е, формат файлу пі ді еф, завантажена двадцять третього січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, Громадянський спротив на окупованих територіях тридцятого нуль четвертого двадцять другого року, дата завантаження. Е, Як залишатись на зв'язку, е, назва книги двадцятого нуль п'ятого двадцять другого, дата завантаження. Е, Наступне, е, секретні інструкції Ц Р У і К Г Б, формат файлу пі ді еф, завантажений сімнадцятого нуль восьмого двадцять другого. Е, Наступне, е, Кривава молодість, е, заванта-, дата завантаження двадцять четвертого нуль дев'ятого двадцять другого. Е, Наступне, роман Джорджа Орвелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири, дата завантаження нуль дев'яте нуль дев'яте двадцять другого. Е, Фрідріх Ніцше «Антихрист». Е, Дата завантаження п'ятнадцятого десятого двадцять другого. Фрідріх Ніцше «По той бік добра і зла». Дата завантаження е, п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого. Е, Фрідріх Ніцше «Воля до влади. Досвід переоцінки всіх цінностей». Е, Дата завантаження п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого. Е, Психологія допиту. Дата завантаження двадцять другого десятого дві тисячі двадцять другого. Е, Робота з агентурою. Формат файлу пі ді еф. Е, Дата завантаження четверте одинадцяте двадцять другого. Наступне. Настанови починаючим е, бійцям російського опору. Е, Формат файлу док. Дата завантаження двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять другого. Е, Мистецтво допиту. Як домогтися визнання провини. Формат файлу пі ді еф. Е, Дата завантаження шостого грудня дві тисячі двадцять другого року. Е, Ваша честь, е, я хочу звернути увагу, я назви е, книг е, зачитую українською, е, проте, ну, на самому мобільному пристрої е, більшість з них були завантажені саме російською мовою, назви на російській, просто для легкості, ну, спрощення розуміння я зразу озвучую назви українською. Головне управління е, Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації в місті Москві, управління карного розшуку, методичні рекомендації з розкриття е, розкрадань, шахрайств, крадіжок, скоєних з використанням засобів телефонного зв'язку та мережі. Москва, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, формат файлу пі ді еф, дата завантаження одинадцяте нуль сьомого двадцять третього. Електронний таймер, детонатор, формат файлу док, дата завантаження двадцять другого десятого дві тисячі двадцять третього. Е, Російська кухня, азбука домашнього тероризму, формат файлу док, е, дата завантаження двадцять другого десятого дві тисячі двадцять третього. Е, Методика розслідування підпалів, формат файлу пі ді еф, дата завантаження третього одинадцятого двадцять третього. Едвард Лутвак, Державний переворот, формат файлу док, дата завантаження двадцять третього одинадцятого двадцять третього. Контроль над розумом, формат файлу пі ді еф, завантаження двадцятого грудня двадцять другого. Е, Чорна медицина, як вижити у світі насильства. Е, Дата завантаження дев'ятнадцятого нуль першого двадцять третього. Е, Міф двадцятого століття, Альфред Розенберг. Е, Дата завантаження восьмого лютого двадцять третього. Е, Автор Кара-Мурза, е, назва книжки «Маніпуляція свідомістю». Формат файлу пі ді еф, дата завантаження двадцять дев'ятого травня двадцять третього. Е, Річард Грем, Переговори, секретні методики спецслужб. Е, Дата завантаження восьмого нуль шостого двадцять третього. Ігор Ризов, Переговори з монстрами, як домовитися з сильними світу цього. Формат файлу пі ді еф, заван-, дата завантаження тринадцятого нуль шостого двадцять третього. Роберт Грін, тридцять три стратегії війни. Формат файлу пі ді еф, дата завантаження чотирнадцятого нуль шостого двадцять третього. Е, Роберт Грін, сорок вісім законів влади. Формат файлу пі ді еф, дата завантаження дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять третього. Е, Пол Екман, Психологія емоцій. Я знаю, що ти відчуваєш. Формат файлу пі ді еф, дата завантаження дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять третього. Криміналістика, підручник, Москва, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дата завантаження нуль першого нуль сьомого двадцять третього. Е, Криміналістика, підручник, Москва, дві тисячі десятий рік. Е, Дата завантаження нуль першого нуль сьомого двадцять третього. Книга арештанта. Дата завантаження двадцять восьмого нуль третього двадцять четвертого. Пам'ятка пропагандиста. Дата завантаження двадцять дев'ятого нуль третього двадцять четвертого. Посібник революційного терору. Два-, дата завантаження двадцять дев'ятого нуль третього двадцять четвертого. Також в ході проведення ен ес ер де Е, Відновлено історію веб-перегляду, пошукові запити щодо проросійських депутатів, пошуки конкретних прізвищ та їх місце перебування. Зокрема, е, е, Бужанський, запит Бужанський, де зараз, пошук Google двадцять третього нуль сьомого двадцять четвертого в десять нуль чотири сорок два. Е, Максим Бужанський, всі останні новини на сьогодні, свіжі події, Західне, двадцять третє нуль сьомого двадцять четвертого, десять нуль чотири двадцять два. Е, Бужанський, поиск в Google, е, двадцять третє нуль сьомого двадцять четвертого, десята нуль два чотирнадцять. Е, Дальше. Содоль, політик, поиск Google, е, двадцять перше нуль сьомого двадцять четвертого, п'ятнадцять двадцять. Шпенов, е, где сейчас, поиск Google, двадцять перше нуль сьомого двадцять четвертого. Юрий Бойко, где сейчас, дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять четвертого, поиск Google, двадцять перше нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого, п'ятнадцять нуль шість. Е, Юрій Бойко, Facebook, пошук Google, двадцять перше нуль сьомого двадцять четвертого, п'ятнадцять нуль чотири. Е, Проросійські депутати України, поиск Google, е, двадцять перше нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого, п'ятнадцять нуль нуль. Е, е, Пошуковий запит, когда происходит заседание в облсоветах Украина. Поиск Google двадцать первое ноль сьомого двадцать четвертого, чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. Э, Когда проходит заседание облсовета Винница? Э, Пошук Google двадцать первое ноль сьомого двадцать четвертого, чотирнадцять п'ятдесят вісім.